Харківський тракторний завод був заснований у 1931 році минулого століття за співдружності з фірмами Сполучених Штатів Америки. Проектна потужність заводу сягала 70 тисяч тракторів за один рік, але максимальна кількість випущених тракторів за рік сягала 60 тисяч. Завод самостійно виготовляє такі вузли і агрегати, як коробка передач, рами, мости, навісну систему. Наймасовіший трактор, який вироблявся на заводі ХТЗ, це трактори серії Т-150. Вони були в двох модифікаціях – колісні та гусеничні, і мали потужність 150 кінських сил. Географія продажу тракторів сягає понад 70 країн. Це такі країни, як Північна та Південна Америка, Європа, Китай, Нова Зеландія, Австралія і так далі. Завод продовжує працювати і зараз, випускаючи нові сучасні трактори більшої потужності. Основними моделями на сьогоднішній день є трактор ХТЗ-248К20 та трактор ХТЗ-249К20. На тракторі ХТЗ-248К20 встановлений рядний шестициліндровий двигун FPT виробництва Італія. Модель NEF 67 з системою подачі палива Common Rail. Об'єм двигуна становить 6,7 літра потужністю в 176 кВт, що дорівнює 240 кінським силам, з крутним моментом 770 Нм при 1500 обертів за хвилину і коефіцієнтом запасу по крутному моменту 30%. Двигун відповідає нормі екологічних викидів Stage 3A. На тракторі 249К20 встановлений шестициліндровий двигун Weichai виробництва Китаю. Модель ВП-7 з системою подачі палива Common Rail. Об'єм двигуна становить 7,47 літра, потужністю 176 кВт, що дорівнює 240 кінським силам, з крутним моментом в 1050 Нм при 1500 обертів за хвилину і коефіцієнтом запасу по крутному моменту 42%. Двигун відповідає нормі екологічних викидів Stage 3A. Для реалізації потужності двигунів на тракторах встановлені колеса діаметром 23,1 R26. Гідравлічна система з продуктивністю насосу 100 літрів за хвилину та п'ятисекційний розподільник, який має дві секції роботи з гідромотором, кожна секція якого регулює потік від 2 до 100 літрів за хвилину, дозволяє агрегатувати трактори з сучасними знаряддями праці. На тракторі встановлена навісна система третьої категорії з крюковими захватами, вантажопідємністю 5000 кг. Для роботи з причепами та напівпричепами на тракторі встановлюється гідрокрюк. Каркасна двомісна кабіна з системою обігріву та кондиціонером комплектується рульовою колонкою італійського виробництва з рідкокристалічним монітором, який відображає показники трактора в цілому. Перевагою наших тракторів є ціна володіння, яка складається із ціни самого трактора та ціни сервісного обслуговування за рахунок запасних частин. З моменту запуску і до сьогоднішнього дня заводом було випущено понад 2,5 мільйони тракторів. Завод і зараз розширює географію продажу тракторів та вважає Європу перспективним напрямком продажу.